Ви, по суті, це робите. Але скажу, що все, що він писав, він радився не раз зі мною. Мені першій доводилося читати. Ну і бувало, я з чимось не згідна. Ну, як то в житті буває, щось не так сказав, невдало написав. Бувало, і сердився, але посердиться, посердиться, а потім виправляє. Бо, ну, я по спеціальності педагог, і ясно, що більше грамоти, як кажуть, пам'ятала, знала, і тому доводилося граматичні помилки виправляти. А часом і думку свою відносно тексту висказувати. Прислухався, ви знаєте, щиро визнаю, що прислухався. Не буду читати віршів, в книжках є вони, ви прочитаєте. Але є таке, що ніде не друкувалося. Він пробував дещо для дітей писати. В збірках є там окремі вірші. А ось такий віршик. У мене так зберігся, так я весь час з собою в блокноті тримаю його. Слався, водичко, вмий мені брівки і личко, вмий мені губоньки й очки, ніжно торкнися до шкірки. Я тебе шлюпну на ручки і ніжки, ти ж на травку поклич мене з ліжка. Тепла і чиста водичка, водиченько мила, як ти зранечку мене збадьорила. Будь же чистенька, будь же тепленька, наче матусенька люба рідненька. Мила водичка, люба водичка, як я кохаю твоє світле личко.